Якщо ви полюбляєте тортик медівник і не любите розкачувати коржі, то цей рецепт саме для вас. Готувати цей торт дуже швидко. Для початку готуємо усі інгредієнти. Вони є в описі. І тепер для приготування вибиваємо яйця в ємність, всипаємо до них цукор та перемішуємо все за допомогою вінчика. Навіть міксера нам тут не потрібно. Після чого я вливаю мед. Його в рецепті необхідно розігріти і всипати до нього соду, але я цього не робила. І тим не менш тортик вдався. Це все гарненько перемішала та, не припиняючи помішувати, влила туди розтоплене масло, також розпушувач можна соду і борошно. Все вимішала так, щоб маса була гладка. Затим вилила на деко від духовки та пекла приблизно 8 хвилин. Після чого вирізала коржі за допомогою роз'ємного кільця для торта, або ж можна просто прикласти тарілочку та вирізати ножем. Для маси взяла сметану, також цукрову пудру та збила все за допомогою міксера до пишності. Та збираю торт, коли коржі вже охололи. Маси викладаю доволі щедро. А всі обрізки, які залишилися, я збиваю за допомогою блендера до крихти. Та в кінці також змащую весь торт і боки кремом та посипаю саме цією крихтою. Я робила дві порції цього тіста для такого високого тортика, а ви можете для того, щоб зробити його меншим, брати одну порцію. Напишіть, як вам такий варіант тортика. І чи любите ви торт-медівник. А хто приготує за цим рецептом, буду вдячна за зворотній відгук.